У Калуській ЦРЛ освятили оновлений рентгенологічний відділ, який не знав ремонту упродовж 3 десятиліть. Відділ працював попри те, що у ньому тривали ремонтні роботи.
Особлива подяка дійсно нашому колективу, який ні на день не припиняв роботу відділу. Ми працювали постійно, приймали людей, кожний по мірі своїх можливостей прикладався до робіт з ремонту відділу. Пацієнтам і колегам, які терпіли разом з нами злигодні ремонту більше ніж півроку. І ось нарешті ми маємо чудовий відділ, ми маємо прекрасні умови праці. Ну, я, може, не перебільшу, це практично була унікальна робота, може, навіть і в межах України.
На ремонт рентгенологічного відділу Калуської ЦРЛ витратили близько мільйона гривень.
Абсолютно повністю капітально відремонтовані приміщення, усі кабінети. Тільки от на чому, знову ж таки, заакцентую увагу, тільки підлога, яка оця в коридорі, залишилася без змін. Від облицювальної плитки, підлоги в кабінетах, стіни. Дуже багато роботи специфічної виконано у тих кабінетах, де є і специфічне обладнання, бо там, де рентген обладнання, там повинні бути і двері обшиті відповідно цинком, і вентиляційні системи, що дуже важливо. Одним словом, все за вимогами, все за стандартами і все дуже якісно зроблено.
У Калуській ЦРЛ залишилось відремонтувати ще дитячу лікарню і патанатомію, але у цьому році кошти на ремонт цих двох відділів не передбачені. Натомість у міському бюджеті закладені кошти на ремонт дитячої поліклініки, яку, нагадаємо, міська влада планує переселити у приміщення районної лікарні на вулиці Каракая. Нині щодо втілення такого задуму ведуться перемовини між міською та районною владами.